Розпаковка другого адвент-календаря з Аврори, де можна виграти ювелірну прикрасу. Хто не бачив розпаковку першого адвент-календаря, на сторіночці є. Ну що, дівчата, тримайте за мене кулачки. Підписниця мені пише: Женя, взагалі-то ми думали, що другий адвент це для нас, а не для тебе. Думали, що зараз буде сюрприз, а цей календар для вас. Ну, звичайно, якщо ви додивитеся це відео від А до Я, то ви побачите це опитування. Дівчата, дарувати вам адвент-календарі на Миколая. Пишіть плюси в коментарях. Знаєте, за що мені дуже сподобалися ці календарі і хотілося б і надалі так відкривати. Бачите, вони якісно, реально запаковані. Ніхто їх не відкриє, не подивиться, поки їх не купить. Ой, зараз, знаєте, це такий момент, як відкриваю новесенький айфончик. Ви вже розпаковку цих адвентів календарів за сьогодні бачили сто п'ятдесят разів, кажу вам коротенько. Тут є шість коробочок, в шести коробочках косметика, а в сьомій коробочці або тут сертифікат на знижку, або тут ювелірна прикраса. Що? Що? Ну, що я хочу сказати? Не кожного ж року мені мають попадатися золоті чи срібні прикраси. Того року мені попався браслет з золотим знаком безкінечності. Цього року в мене купа сертифікатів. Але я не жадібна, треба, щоб іншим теж попадалося. Все, можна лягати спати, другий адвент відкритий і прикраси, на жаль, нема. Ну, а що ви дивитесь на мене? Я що, даремно сьогодні в Аврору бігала, розпаковку цю знімала? Хоч підпишіться на мене.